Формування зовнішніх кутів з епоксидної фуги. Робимо порцію грам п'ятдесят, небагато. Нам вистачить на три-чотири метри. І за допомогою ось такого маленького шпательочка наносимо ось такими рухами, забиваємо наш е, шовчик. Обільненько, гарненько, щоб максимально він був весь забитий. Ой. Підрізаємо за допомогою малярного леза ось такими рухами. Де тут трошечки не вистачило, додаємо. Головне в моєму випадку не зачепити носом вже сформований кутик. Це максимально важливо. Три, три з половиною годинки треба його витримати, щоб він підв'яз. І далі покажу вам процедуру замивання. Тут Дніпро-М лишив свій відпечаток, як то кажуть, на лобі волошка. Кутики. Ось такі вони. Три з половиною години пройшло. Ось так воно підформувалось. Формуємо їх. Водичка е, така теплесенька з м, концентратиком з цим. Ну ти, блядь, як воно? З мивочкою, дивись, дивись, що у нас виходить. Та ти що, диви, яка просто, просто наглажуємо тако. Просто отако наглажуємо, і воно виходить. Ось така супер, супер крута. Ось таких рухів ми формуємо наш куточок. Ось так він виглядає в фінішному етапі. Все, нічого тут складного немає. Ціна такого кутика сформувати орієнтовно середня від двохсот гривень і вище. Знаю, майстри оцінюють і в триста гривень, і в триста п'ятдесят, дехто по двісті. В принципі, плюс-мінус такі ціни.